Вітаю! Давайте сьогодні з вами поворожимо дуже коротко. Задайте будь-які питання. Не обов'язково на яке можна давати відповідь так чи ні. Просто от що вас цікавить, і що вам руни скажуть з цього приводу. Будь-яку сферу можете обрати. Це буде пророцтво. Пророцтво від рун для вас по вашому запиту, по вашому питанню. Буде два варіанти. Перший варіант і другий варіант. Обирайте. Ви можете подивитись два варіанти, просто якби на кожен із варіантів загадайте якусь ситуацію або якесь питання, от що вас дуже сильно турбує. Все? Обрали? Добре, я починаю. Ну, дивіться. Ну, перше, що я хочу вам сказати, що та сфера життя, або ось щось ви хочете, або та сфера життя, або те питання, от ви в цій ситуації, або якась ситуація, яку ви загадали, тобто ваші інтереси, які пов'язані з цією ситуацією, вони під захистом. Це перше. І знаєте, ще таке от іде, от буде новий день, і щось зміниться. Тобто, можливо, вам здається, що зараз найтемніший якийсь час доби от у вас, що нічого не зміниться в ситуації, про яку ви загадали, або нічого доброго вам немає чекати, можливо, ви зневірилися. Зневіра – це така, от якщо уявити, що зневіра – це як темрява, то буде новий день, і ця темрява, вона розвіється. Розумієте? Ви під захистом, ваші інтереси в цій ситуації, вони під захистом. Ну, знову ж таки, все, що вам заважає, все, що не потрібно, все, що зайве, воно зруйнується. Можливо, це буде трохи болісно. Можливо, у когось зруйнуються якісь ілюзії. Але от тут послання дуже чітко. Ваші інтереси, вони під захистом вищих сил. Ваші інтереси в цій ситуації. І все станеться якнайкраще, але в певний час. Якщо ви зневірилися, не потрібно.
Дивіться, якщо тут мова йде про партнерство, воно буде. Про гроші, ви їх отримаєте через якусь людину. Про якісь ваші наміри, ви їх здійсните. Ну тут просто ідеальний варіант. Добре, другий варіант. Пророцтво для вас. Боги цього не хочуть. А чому? Ну, дивіться, якщо тут сфера особистого життя, то тут може бути такий варіант. Або боги цього не хочуть, тому що у вас має бути, от хочеться сказати, дитина від іншого чоловіка або від іншої жінки дитина, так? Або інша людина вам іде. Або, зараз секундочку, або ви настільки сумніваєтеся, насправді вам боги хочуть це дати, якщо тут мова йде про особисте життя, давайте, бо я тут зараз по сферам буду йти, то ви якось не туди, ваша інтуїція, ви себе або не слухаєте, або ну, ви чи не вірите, що ви це отримаєте. Хоча з одного боку ваша інтуїція вам говорить, так, так, все буде добре, так і воно і буде, а ви чомусь не вірите. Ви як самі собі перекриваєте щось. О, так що я хочу вам сказати? Тут насправді 99. От дивіться, вам потрібно дослухатися до себе. Тому що, ну тут, по-перше, у дуже маленький відсоток людей, якщо тут, дивіться, якщо тут мова йде про особисте життя, так, то дуже маленький відсоток людей, які сюди загадали особисте життя, ви будете з іншою людиною, не з цією, щось у вас інше буде. Але для більшості людей інформація така, ви будете. У вас навіть може бути тут дитина спільна. Але ви... Ну чому ви самі в це не вірите? Ну ви вже знаєте, хочу сказати, ви вже задовбали вищі сили з цим питанням.
Повірте в свої сили. Так, якщо мова йде про неособисте життя, то дивіться, якщо про фінанси або про щось, ви отримаєте щось набагато більше. Вам вищі сили хочуть дати не те, що ви просите, а хочуть вам дати більше. І ви це більше отримаєте. Дуже несподівано. Але вам потрібно повірити в свої сили в першу чергу. Розумієте? Ви під захистом вищих сил. Під захистом. Ваші інтереси під захистом. Знаєте що? Довіртесь їм. Вірте в свою силу. Не забороняйте собі хотіти чогось конкретного, але пам'ятайте і повірте в те, що дуже часто боги нам хочуть дати більше, в мільйон разів більше, ніж ми того просимо. Я серйозно вам кажу. Таке буває, що вони і дають, прямо ти пручаєшся, а вони той мізер забирають, а натомість дають цілий скарб. Ну, це якраз ваша ситуація. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я вам дякую за увагу. Все, бережіть себе.